Та й у всіх я хочу подивитися ще таке питання. Мені в голові, голові воно прийшло само. Дивлюсь двома колодами. Колодою воїнів і колодою цієї. Перша ця буде. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде припинення мобілізації. Припинення мобілізації буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Паж жезлів. Це відповідь так. Так, любі мої. А тепер я далі навіть нічого казати не хочу. Сидів з бобром за столом. Ось вона, пауза. На лінії фронту. Зрозуміли? Де? Мені знову вона випадає. Далі навіть не дивлюсь нічого. Ось вам. І тут вже питання стає, навіщо більше людей? Якщо немає руху, активність руху. Ось. Мені тут іде чітко до кінця року. Це те, що мені показує. Оцю пауза, зупинка. Мені це йде. Це не кінець війни. Ще раз кажу. Не кінець війни, це пауза. Конкретно по цій карті це пауза. Все. Тепер до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде зупинка мобілізації. Давайте дивитися. Що ця колода каже? Так, дев'ятка кубків, так. Позитивні емоції як результати довгої праці. Угу. Зміни. Вежа зміни в контексті цього питання. Напрацювання велике. Ну і дивіться, далі крутять, мутять, мутять, крутять. Це військова колода. Хитрощі, маніпуляції. Не забуваємо, на рівні законів. Якісь будуть приймати закони, які будуть урегулювати це питання. Відразу скажу. Щодо всіх військових, якби, на рівні країни. Тому очікуємось. Мені йдеться, пауза йде, хоч ви трісніть. Подивимось. Не перший раз. Ось так.